Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі сьогодні, 2 квітня 2024 року, було підписано декілька дуже важливих законів та постанов. І роблю на них потрошку такий огляд і хочу його зробити, щоб він був наживо, щоб всі розуміли, що там відбувається в Верховній Раді, що підписується президентом, що вже починає діяти, які законопроекти в нас розглядаються, що вони під собою мають на увазі, який, скажімо так, стислий вигляд цього законопроекту або закону. Тому у цьому відео записую тему таку, що сьогодні Володимир Зеленський підписав закон про цифровізацію військового обліку і електронний кабінет військовозобов'язаного. Тобто це вже законопроект, який став законом. Після підпису президента він становиться законом. Тому, якщо цікаво, слухайте, залишайтесь і підписуйтесь на канал. Що ж це за новина? Реалізація нового закону дозволяє запровадити електронний військовий квиток, зібрати персональні дані військовозобов'язаних в систематизоване досьє і виявити громадян, які не стоять на військовому обліку, але наявні в інших державних реєстрах. Тобто головною тезою цього закону було все ж таки упорядкувати військовий облік. Президент Володимир Зеленський 2 квітня підписав цей закон номер 3549-9 про цифровізацію військового обліку та запровадження електронного кабінету військовозобов'язаних. Йдеться про законопроект під номером 10062 щодо удосконалення порядку обробки та використання даних в державних реєстрах для військового обліку. Раніше у Міністерстві оборони пояснювали, у кабінеті військовозобов'язаного буде можливість оновити дані без відвідування ТЦК. І далі ці дані вже будуть використовувати територіальні центри комплектації. Також новий закон дозволить виявити громадян, які не стоять на військовому обліку, але наявні в інших державних реєстрах. Наприклад, буде видно, що громадянина було зареєстровано у Києві, але зараз він працює у Львові, бо податок з його зарплати сплачується у Львові. Тобто, всі державні реєстри будуть взаємодіяти між собою, і тому, якщо ви працюєте в іншому місці і не стоїте там на обліку, то завдяки цьому електронному кабінету це буде видно, тому що податкова буде перераховувати відповідні податки і з цього реєстру буде мати інформацію вже електронний кабінет військовозобов'язаного. Відповідно до цього закону до реєстру військовозобов'язаних потраплять персональні дані про місце проживання та місце перебування. Тобто наразі я зазначу, які дані будуть в цьому реєстрі. Дивіться і слухайте.
Номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти, відомості про батьків, опікунів, піклувальників та інших представників, а також дітей за згодою, реквізити паспорта про зайнятість, код ЄДРПО та місцезнаходження підприємства, місце роботи, посада, стаж роботи, реєстраційний номер облікової картки платника податків, відцифрований образ обличчя, відомості про переміщення особи на тимчасово окуповану територію, про освіту та спеціальність, про досвід роботи, про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку, про дозвіл на зберігання та носіння зброї, про оформлення документів для виїзду за кордон чи постійне проживання, або залишення на постійне проживання за кордоном чи повернення на проживання в Україну, реквізити посвідчення водія та багато іншого. Ну, що може бути багато іншого, я не розумію, тому що з цього переліку, який я назвав, вже досить багато інформації, яка туди потрапить. Ці дані будуть цифровізовані. Отримати інформацію про внесення себе до реєстру військовозобов'язаних можна буде через системи Мінцифри. Також член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Олександра Устінова від «Голосу», коментуючи прийняття законопроекту 10062, який вже підписаний та став законом, зазначила, що ці дані будуть зберігатись у хмарному сховищі на серверах за кордоном. На це іноземні партнери виділять 100 мільйонів доларів США. Ми досі не знаємо, скільки у нас людей можуть бути призвані, скільки у нас знаходиться за кордоном, скільки реально зараз непридатні. І цей законопроект якраз передбачає, що буде створено такий електронний реєстр. Ну, це коли вона коментувала, це коли ще він був законопроектом. Крім того, цей законопроект передбачає розміщення інформації, яку надають нам партнери, і нашої інформації у так званих хмарах, тобто вона буде зберігатись фактично на хмарах, на серверах наших партнерів за кордоном. Вперше вони готові платити за це і передбачено у наступному вже пакеті фінансування на 100 мільйонів доларів. Це покриє на багато років зберігання цієї інформації, як пояснила Устінова. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров раніше повідомляв, що Мінцифри разом із Міністерством оборони працюють над запровадженням електронного військового квитка. Зараз разом з Міноборони України працюємо над запровадженням військового квитка. Він буде не в Дії, у Дії також не буде військового електронного кабінету, для цього буде створено окрему інформаційну систему на базі Міноборони, пояснив він. Багато питань виникало, чи буде в Дії там електронні повістки і військовий облік. Так от Михайло Федоров зазначав, що в Дії його не буде, тобто це буде окрема платформа.
В свою чергу Міноборони пояснило, що єдиний електронний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» – інструмент військового обліку громадян. «Оберіг» містить персональну інформацію про військовозобов'язаних, як зазначають Міноборони, це паспортні дані, податковий номер, місце проживання, сімейний стан, відомості про членів родини, відомості про освіту, спеціалізацію, про стан здоров'я, місце роботи тощо. Електронний військово-обліковий документ – це витяг з реєстру, що свідчитиме про обліковий статус громадянина, де він стоїть на обліку, чи придатний до служби тощо. Так як вказали у відомстві, за допомогою «Оберіг» можна виявити корупцію. Наприклад, різке збільшення зняття з обліку за результатами ВЛК в окремому районі може бути сигналом про корупційну змову працівників ТЦК та лікарів. Єдиний електронний реєстр «Оберіг» модернізували за підтримки Європейського Союзу. Це коментувала в нас Міноборони. Що ж, є така новина, закон підписаний, закон вводиться в дію. І звертайте увагу на цю інформацію, користуйтесь, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, буду освітлювати такі новини законопроєктів та законів. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.